Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні я хочу поділитися з вами однією цікавою історією, яка сталася із зайчиком.
Біг зайчисько через ліс, кошик він з грибами ніс. На синичку задивився, об травичку перечепився. Всі грибочки розгубив, сів під кущик і затужив. Я в садочок вранці йшла, кошик ось такий знайшла. Подивись, що лежить у кошику. Та це ж грибочки зайчика. Давайте їх з вами порахуємо. Один, два. Залишилося лише два грибочка. Інші зайчик розгубив. Дуже шкода зайчика. Я пропоную сьогодні зліпити разом грибочки для нашого бідолахи. Давайте розглянемо грибочок. З яких він частин складається? Так, із капелюшка і ніжки. Яку форму має капелюшок? Що він нагадує? Вірно, тарілочку. А яку форму має ніжка грибочка? Так, дуже схожа на стовпчик, правда?
Отож, для роботи нам знадобиться пластилін білого, коричневого та зеленого кольору, а також стека. Беремо шматочок білого пластиліну, відділяємо. Із шматочка білого пластиліну ми з вами формуємо ніжку. Розкочуємо між долонькою. Ніжка у гриба овальної форми, трішки загострена згори. Ось так. Ось у мене ніжка готова. Для того, щоб зробити капелюшок гриба, нам знадобиться пластилін коричневого кольору. Відрізаємо шматочок пластиліну, гарно в ручках його розігріваємо та скочуємо гарненьку кулю. Ось кулька у мене готова. Зараз ми кульку розділимо на дві нерівних частинки за допомогою стеки. Ось так. Маленька частинка і більша частинка. Більшу частинку за допомогою великого пальчика в більшій частинці робимо ось таку ямочку.
Відкладаємо. І беремо знову шматочок білого пластиліну маленький, скочуємо кульку і за допомогою пальчиків гарненько її розплющуємо. Ось так. Далі беремо капелюшок нашого гриба і притискаємо до нашого капелюшка наш білий пластилін. Ось наша, наш капелюшок уже готовий. Залишилося тільки одягнути його на ніжку гриба. Ось такий грибочок у мене вийшов. Але у нас ще залишилася маленька частинка від коричневої кульки. Тому зараз ми зробимо маленький. Ось маленький грибочок, який у нас вийшов. І грибочки наші готові. Залишилося зробити підставочку для грибочків. Для цього нам потрібний шматочок зеленого пластиліну. Знову скочуємо кульку і пальчиками розплющуємо. Ось так. Ось така підставочка в мене вийшла. І ставимо наші грибочки. Так. І ось так.
Ось такі грибочки вийшли у мене. Сподіваюсь, у вас вийдуть ще краще.